Що, друзі, всім доброго ранку, трошки хилитає нас.
Добрий ранок.
Їдемо в машині. Жека зустрів мене з ЖД вокзалу.
Всіх дівчат з 8 березня.
Так, всіх поздравляємо дівчаток з 8 березня. Що ми їм бажаємо? Здоров'я крепкого, терпіння, <laughs> щоб нас терпіли. Да? А ми для вас будемо робити все можливе та неможливе. До речі, чого сьогодні приїхав в Київ? Треба забрати для Іринки Опеля. Опеля Міріву.
Мірів.
Придбали ми його на Луцькому авторинку. Був заказ у нас такий для Іринки з Нікополя. Буду переганяти його в Кривий Ріг. То зараз покажемо, яку автівку придбали, який стан. Зробимо вам.
І скажеш людям, скільки грошей, бо мене в коментарях.
А, скільки він коштує. Так. Друзі, ну таке буває, що, допустим, люди не хочуть, щоб ми озвучували ціну. Ну, за Опеля можемо вам сказати ціну. 5400 він став <clears throat> з нашими послугами. Автомобіль в дуже гарному стані, без жодного підфарбування. Як завжди, для вас стараємось знайти гарні автомобільчики. Тож звертайтеся за послугою підбір автомобілів за нашими номерами телефонів. Усім дякую. Дивіться, якого Опеля ми придбали для Іринки. Що, друзі, приїхали на Жекіне імення. Ось у Жеки автомоєчка своя. Ну, не своя, а в оренді. <laughs> Що там, Жека, не відкривають? <laughs> А. Поки відкриють, я зараз познімаю вам. Дивіться. Є в нас в наявності ось така Шкода Фабія. Так, не пам'ятаю, який рік, вже на номерах Жека її поставив на номери. Так, ага, шостий рік. Дивіться, в гарному стані автомобільчик на зимовій гумі. Там якісь є підфарбування косметичні. Чесно, не пам'ятаю. Ну, зателефонуєте Жекі, він вам скаже. По-моєму, щось така ціна в неї там, щось 4600 чи що, щось таке. Фабійка в гарному стані. Вид має. Кому цікаво, телефонуйте. А ось Жекин апарат, дивіться, який Сіат, це ми придбали. Коли ми його придбали? Сіата цього, коли? Неділі дві назад, так? Да? 2 недільки назад Сіатик. Це для себе Женя придбав, для дружини. Дружина отримала права і ганяє. Та класна малолітражечка, така 1,4 на автоматі. Жека, дивлюсь, вже зимову гуму вдів.
То так, друзі. Так, ну що, у Жеки помили. Жека! Помили Опеля, дивіться, який стан у автівки. Противотуманочки. По автомобільчику все працює, гляньте, який стан. На дисках, гума. Ну, в непоганому стані, я б сказав би. Відсотків 60. Ну, половину десь осталося, зимова. Затемнені фарки, дивіться, рестайлінг. 2006 рік, без жодного підфарбування. Прямує він в Кривий Ріг, зараз виїду на ньому, віджену. Для Іринки. На 8 березня чоловік <clears throat> ось такий автомобільчик придбав для своєї дружини. Дивіться, стан який автомобіля. Все клас, не зачухано нічого. Салончик в ідеальному стані. Сьогодні буде таке коротеньке відео для вас. <clears throat> Тож замовляйте послуги. Усім дівчаткам ще раз з 8 березня. І всього самого вам найкращого.
Красота.
Так, ну що, приїхали люди з автомобілем. Іра, як вам автівочка?
Мне очень нравится. Замечательная машина, она внешне даже выше, чем я предполагала.
Да. Хороший, гарний автомобіль.
Хорошо.
Хай служе.
Да, дякую.
Та відкрийте хоч салон, подивіться. <laughs> Таке. Може, вам в салоні не сподобається.
Красота. Красота неописуемая, да? Замечательно.
Головне, щоб вам подобалось і їздила автомобіль. Чи їздить?
И главное, что места много.
Да. Це якраз те, що треба вам.
Спасибо вам огромное.
Дуже дякую вам за замовлення.
Побольше вам клиентов, заказов
Дякую велике.
и хорошего товара.
Дякую велике. Дякую. Ну що, друзі, на наступній неділі ми поїдемо. У нас ще є заказик. Там Renault Megane 3 і
Ничего, ничего, все хорошо, все хорошо.
Volkswagen Sportsvan, по-моєму, так, щось таке замовник казав, щось теж для дружини. Тож так, друзі, до наступних відео.